Доброго дня, друзі! Дякую за ваші підказки у коментарях. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на таку тему, як перехрестя долі. Зараз більшість із нас, значна більшість, розмірковують, м'яко кажучи, а що ж буде далі? Ні, я не буду давати прогнози на майбутнє, це не моя справа, але от згадайте, коли ви збираєтесь десь у мандри, що ви спочатку робите? Ви збираєте речі, передивляєтеся, пакуєте валізу. Так само і сьогодні. <clears throat> А що ви маєте на сьогодні? Які, а саме, які програми у вас уже працюють? Тож, зараз я запрошую вас подивитися своє майбутнє, те, яке ви підготували сьогодні. Пам'ятаєте ж, да? Сьогодні ми живемо так, як ми планували вчора чи в минулому, думками своїми, своїми програмами. А завтра або в майбутньому ми будемо жити так, як ми готовимо сьогодні. Так от, сядь, сядьте вдобніше, розслабтеся, наскільки це можливо. І представте, тут представте, що десь поряд з вами або через вас проходить ваша, проходить ваш шлях життя. Немає значення зараз, як він проходить. Це діагностика, щоб подивитися, а що маємо на сьогодні. І, а ось тут не уявляйте, а просто дивіться, як на екрані в кінотеатрі. Ви майбутнє чи майбутній на років двадцять п'ять або тридцять старші, ніж ви є. І трошки почекайте. От зараз з'явилося зображення на екрані. І дивіться, які ви там. По-перше, де ви знаходитеся? В будівлі в якійсь? Чи ні? Чи десь на вулиці, чи десь на природі? Який сезон року?
І які ви там? В чому одягнені? Як себе ведете? Хто поряд з вами є чи ні? Подивилися? Вам це подобається? Чудово! А тепер відмотуємо на п'ять років у нинішній час. Тобто, якщо ви пішли на тридцять років вперед, то тепер повертаєтеся у сьогодення двадцять п'ять років і дивитесь, які ви там. Знову дивитесь, у будівлі чи ні, в якому ви стані, хто вас оточує. Деяким приходиться дивитися, у якій частині планети вони знаходяться. Можна і це зробити. Ви задоволені тим, що побачили? Ще на п'ять років ближче, тобто двадцять років від сьогоднішнього часу. Які ви там? Де знаходитесь? В якому стані? Хто вас оточує? Подобається вам це чи не подобається? Подивилися? Не спішіть. Це я кажу, бо в мене час обмежений на відео. Ага. Тепер двадцять років дивитесь, які ви там. Також дивитесь. Може, ви там мандруєте десь. Я ж не знаю. У кожного своя буде картинка. двадцять років. Де ви? У приміщенні чи ні? Який у вас стан? Хто вас оточує? І подобається вам це чи не подобається? п'ятнадцять років. Так само дивимося. Угу. І десять років. років. Отут завершуємо. Ближче не підходимо. Не потрібно. десять років – це термін, який найчастіше використовується у плануванні. А ми пішли далі. Ну так що? Треба щось змінювати чи не треба? А майбутнє, майбутнє – це варіантів дуже багато. І можете що завгодно планувати собі. Але ось тут Я в котрий раз, хоч я не люблю цього, але скажу, зверніться до фахівця. Бо те майбутнє, яке ви зараз побачили, комусь воно сподобалось, комусь не дуже. Ось ті, кому не дуже сподобалось або зовсім не сподобалось, зверніться до фахівця. Чому? Тому що це для вас діагностика, а для тих, хто знайомий, хоча б просто знайомий з психологією, навіть напрямок шляху, який ви побачили, вже дає багато інформації, як пройде ваше майбутнє і як це можна змінити. Угу. Так ось, побачили? А тепер подумайте, а що б ви хотіли? В першу чергу для себе, пам'ятаєте, як у літаку, да? Спочатку одягни маску кисневу собі. Чого ви хочете в своєму майбутньому? Цікаво? Добре, я рада за вас. Так от, хто це слухав, хто це бачив, хто це використовує, як плату за цю інформацію, будь ласка, ваш комент. І будемо спілкуватися далі. І розвиватися також. До побачення, до зустрічі!